Хоча для багатьох компанія Micro-Star International передусім асоціюється з відеокартами та материнськими платами, вона має дуже багатий асортимент і інших комп'ютерних компонентів. Наприклад, у ньому налічується аж п'ятнадцять моделей двохсот сорока міліметрових РСО, а M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок вартістю три тисячі дев'ятсот гривень або дев'яносто три долари є однією із порівняно доступних їх представників. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Водночас M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок вирізняється на тлі схожих рішень, і мова не лише про зовнішній вигляд, але й про її продуктивність. Ми вже протестували можливості даного пристрою і готові розповісти про них детальніше. Але почнемо зі звичайного знайомства. Симпатична і доволі інформативна коробка явно розрахована на користувача зі знанням англійської. А всім, кому наведених відомостей буде недостатньо, радимо звернутися до офіційного сайту виробника. До складу багатої комплектації увійшли підсилювальна пластина для платформ Intel, пара кріплень, одне з яких уже зафіксоване на водоблоці, шприц із термопастою, стійки та гвинти для фіксації радіатора і водоблока, супутні папери. Радіатор M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок має цілком звичне компонування, розміри та темне забарвлення в єдиному доступному варіанті. дванадцять горизонтальних каналів призначені для циркуляції холодоагенту, а металева гармошка з кроком один і два міліметра максимізує площу тепловідведення. Щільність дев'ятнадцять пластин на дюйм також є цілком типовою. На одній з боковин розміщено заводську наліпку, під якою захований отвір для обслуговування. Втім, упродовж трирічного гарантійного терміну ми радимо вам її не чіпати. Шланги M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок отримали традиційне нейлонове оплетення і під'єднуються до радіатора під прямим кутом. Довжина даних елементів становить триста вісімдесят сім міліметрів, а товщина дванадцять. На іншому кінці розташований уже значно цікавіший з погляду дизайну елемент – водоблок розмірами сімдесят дев'ять на шістдесят дев'ять на шістдесят шість міліметрів. Його корпус виконано з гладкого матового пластику, доповненого двома металевими вставками з логотипом та назвою лінійки. Шланги сюди підведені за допомогою рухомих фітингів. Також тут є пара проводів для живлення та реалізації лед підсвітки. Обидва отримали достатню довжину, близько трьохсот двадцяти міліметрів.
Усередині розміщено помпу з керамічним підшипником і дуже високою швидкістю, близько трьох тисяч чотирьохсот обертів за хвилину. Втім, при цьому обіцяють комфортний рівень її шуму, десь двадцять децибел. Через чотирьохконтактний роз'єм живлення вона споживає два з половиною вати електроенергії, а ресурс цього вузла становить п'ятдесят тисяч годин. У свою чергу відведення тепла від процесора відбувається через мідну основу. Її розмір сорок п'ять на сорок три міліметри є цілком достатнім для повного покриття теплорозподільчих кришок процесорів підтримуваних платформ. Два ста двадцятиміліметрових вентилятори засновані на підшипниках ковзання Rifle Bearing, що забезпечують ресурс у сорок тисяч годин. Світлі лопаті видають наявність ар джі бі підсвітки, а в кутах видно антивібраційні прокладки. І хоча на офіційному сайті зазначається скромне енергоспоживання до одна шістдесят вісім сотих вата, на самих вентиляторах вказані дещо інші дані, тож споживають вони у два з половиною рази більше. Завдяки чотирьохконтактному роз'єму живлення швидкість пропелерів змінюється в широкому діапазоні від п'ятисот до двох тисяч п'ятдесяти обертів за хвилину. А чималеньке значення статичного тиску два і п'ятдесят дев'ять міліметрів водяного стовпчика робить ці вентилятори хорошим рішенням саме для роботи в складі процесорного охолоджувача. На додачу реалізована конструкція CycloBlade, яка передбачає об'єднання лопатей в кільце для фокусування повітряного потоку та зменшення шуму. Окремої згадки заслуговує ланцюговий спосіб з'єднання вентиляторів між собою. Для цього один із них має лише шестиконтактний роз'єм, тоді як інший – відповідний конектор для під'єднання першого пропелера та ряд вихідних роз'ємів для підключення до материнської плати. Останніх тут три – для під'єднання до колодок вентилятора та ар джі бі підсвітки, а також універсальний два в одному джей ей еф, який можна під'єднати до відповідного конектора на материнських платах M S I. На радіаторі пропелери кріпляться звичним чином за допомогою восьми довгих гвинтів. Згідно з інформацією від виробника, система охолодження сумісна лише із найактуальнішими процесорними роз'ємами ей ем ді Socket ем чотири і ей ем п'ять та Intel Socket ел джі ей тисяча сімсот і ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один. Для останньої в комплекті навіть передбачено окреме кріплення водоблока з продовгастими отворами. Воно призначене для розташування згаданого елемента не по центру процесора, а зі зміщенням угору, прямісінько над чиплетом. Це дозволяє ефективніше відводити тепло. Так, у випадку з Core Ultra сім та дев'ять обіцяють перевагу до чотирьох-п'яти градусів порівняно зі звичайним кріпленням. А от старіших платформ в списку сумісних немає. Хоча при цьому в комплекті є стійки, призначені саме для попередніх сокетів Intel.
Правильно встановити кулер допоможе комплектна інструкція. Ось як цей процес відбувається на платформі A M D Socket A M п'ять. Спочатку найкраще зафіксувати радіатори з вентиляторами у відповідному місці корпусу. В свою чергу на материнській платі потрібно демонтувати частину кріплення процесорного кулера, залишивши лише підсилювальну пластину. До неї з лицьового боку вкручуються комплектні металеві стійки для платформ A M D. Після цього наносимо на процесор термопасту, встановлюємо водоблок і фіксуємо його чотирма підпружиненими гвинтами. Завдяки продуманій системі кабелів для під'єднання системи достатньо трьох конекторів для живлення помпи, вентиляторів і ще одного для реалізації A R G B підсвітки на обох елементах. А якщо у вас є материнська плата з комбінованим роз'ємом J A F, тоді для підключення водянки буде достатньо всього лише двох конекторів. При цьому не забудьте з'єднати решту роз'ємів між собою відповідно до схеми. Ось і все. Процес збірки відбувається дуже просто, і він буде під силу навіть недосвідченому користувачу. Джерелами світіння у M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок є дві вертушки, велика частина площі водоблока і його обрамлення по периметру. В цілому ілюмінація виглядає симпатично, а навести остаточну красу допоможе синхронізація підсвітки з сусідніми компонентами за допомогою утиліти M S I Center. А як у тестованого пристрою справи з ефективністю? Переходимо до тестування, для чого ми зібрали наступну систему. При цьому швидкість обертання чотирьох корпусних вентиляторів складала тисяча шістсот обертів за хвилину. Крім того, у BIOS ми дещо зменшили апетити процесора до ста дев'яноста ват. Незалежно від швидкості роботи вентиляторів, кулер M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок без проблем справлявся з охолодженням тестового A M D Ryzen дев'ять. В тесті AIDA Stress C P U частота останнього трималася на рівні п'яти з половиною гігагерц при напрузі один чотириста чотири вольта, а в AIDA Stress F P U чотири і дев'ять гігагерца при один сто сімдесят шість вольта. Якщо ж порівнювати продуктивність з іншими двохсот сорокаміліметровими ер ес о, то рішення від Micro-Star International при тисячі обертах за хвилину показує на один-два градуси вищу ефективність, аніж пара опонентів при півтори тисячі обертів за хвилину. При більших швидкостях також помітна перевага тестованої новинки. При півтори тисячі обертів процесор був на п'ять-шість градусів холодніший, аніж при використанні інших охолоджувачів зі швидкістю лопатей тисяча вісімсот — дві тисячі сто обертів за хвилину. А от збільшення частоти обертання пропелерів до двох тисяч обертів дає вже мінімальну перевагу. Можливо, така висока ефективність M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок пов'язана з великою швидкістю роботи помпи три тисячі чотириста обертів за хвилину. Як би там не було, на момент підготовки огляду ця ер ес о є ще й найдоступнішою з усіх трьох моделей, згаданих у порівнянні.
До того ж, чималий діапазон швидкості обертання супроводжується відповідними змінами й у шумовому фоні. Від тихого на тисячі обертах за хвилину до вже некомфортного на двох тисячах ста. Проміжні значення можете оцінити за допомогою наведеної таблиці. Шум від помпи не виділявся на загальному тлі. Система охолодження M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок залишила у нас позитивні враження. З одного боку, в ряді аспектів вона нагадує багато інших двохсот сорокаміліметрових рішень на ринку. Цілком звичні розміри та конструкція, наявність ар джі бі підсвічування пропелерів та водоблока. Зате її продуктивність вигідно відрізняється серед схожих моделей. У нашому тесті їй вдалося забезпечувати аж на сім-вісім градусів нижче температури процесора при ідентичній швидкості обертання півтори тисячі обертів за хвилину. Достатньо ефективною вона була і при тихих тисячі обертах. Ймовірно, тут зіграла роль висока частота обертання помпи – три тисячі чотириста обертів за хвилину. Також багатьом сподобається послідовне з'єднання вентиляторів та організація інших проводів. Це дозволило приховати деякі провідники від людських очей, а також мінімізувати кількість конекторів до трьох або навіть двох у випадку наявності на материнській платі фірмового роз'єму джей ей еф. На додачу M S I MAG CoreLiquid A п'ятнадцять двісті сорок підтримує усі актуальні платформи, а для власників Intel Socket L G A вісімнадцять п'ятдесят один є особливе кріплення водоблока, яке дозволить розташувати його оптимально відносно процесора та відіграти таким чином до п'яти градусів. Якщо вас зацікавила дана новинка, то купуйте її у магазинах, котрі забезпечують трирічну гарантію. А нас підтримати можна змістовним коментарем, вподобайкою та підпискою на канал. До нових оглядів! Слава Україні!